Всім привіт! Від сьогоднішнього дня я пропоную навчитися у мене масажу віддалено. Звичайно, я запрошую на стандартні стаціонарні курси у себе в кабінеті, які проходять два рази на тиждень в той час, який вам підходить. Але якщо ви десь живете далеко і хочете навчитись масажу, то я можу вас навчити віддалено. Для цього вам потрібно написати мені, і ми сконтактуємо і домовимося, в якому додатку ми будемо зустрічатися. І схема така, що ви берете модель, свою знайому чи знайомого, і я беру теж модель, і я вам показую, а ви повторюєте. І в кінці ви здаєте мені такий екзамен відео. Ви висилаєте мені відео, і я оцінюю. Я підказую під час всього навчання, як вам робити, як стати, як поставити руки. І це все те, що я роблю в реальному часі у себе в кабінеті. Але, можливо, ви знаходитесь дуже далеко, і тому я пропоную вам такі курси онлайн, але зі мною. Не так, що тільки відео, а зі мною, і я постійно на зв'язку. Так що запрошую до контакту через коментарі. Можете залишити свій контакт, і я з вами зв'яжусь.